Минає ніч, що в полон захопила нас. Ти зачекай, не біжи, а мені вже час. І якщо вихід один, то скажи, чому ця доля нас водить раз у раз, все розкладати втомився я на місця, все припиняв, починав і без кінця. І твої дотики плавили мій метал, ти елемент номер 5, ти ідеал, де до завершення гра у цей раз, а ти й досі мовчиш, я говорю. Хвилин 15 лишилось до рання, не викликай, так зловлю і звалю, спробуємо все зібрати, не руйнувати, і зайві всі номери повидалять. А поки дальше тебе не запитать, давай спробуємо знов все розпочать. Згадай у сніжно-білі стіни, чорний посуд вдома, нас в квартирі двоє. Звідки ми, хто і хто засуває в штори, кава плюшки стинуть. Ось і же тепер вахтери, ну чому ж без неї він гине?